А давайте до Сполучених Штатів Америки. Там наразі підготували звіт з критикою президента Джо Байдена за хаотичне виведення військ з Афганістану. Це в Палаті представників США. Про це повідомила агенція Reuters. Ця доповідь є результатом трирічного розслідування, яке очолив республіканець Майкл Маккол. Воно встановило, що відповідальні за процес евакуації дуже пізно віддали відповідні розпорядження. Комунікація між міністерствами і відповідальними особами в Афганістані була провалена. І також у звіті йдеться, що довіра до США на міжнародній арені зазнала серйозного удару після того, як вони покинули союзників в Афганістані на розправу Талібану.
Ну і нагадування про вихід з Афганістану почастішали на тлі наближення президентських виборів. Так, кампанія республіканця Дональда Трампа починає використовувати цю тему на свою користь, і в своїх промовах екс-президент США, варто зауважити, неодноразово звинувачував особисто Байдена і його віце-президентку Камалу Гарріс також за смерті в аеропорту Кабула внаслідок теракту під час евакуації. Водночас у Демократичній партії США заявляють, що те, як закінчилося перебування США в Афганістані, можна вважати заслугою в лапках Дональда Трампа, оскільки саме він започаткував безпосередньо процес виведення військ.
Ну, критикують Джо Байдена і за його любов до тривалих відпусток. Минулої суботи очільник Білого дому відпочивав на пляжі у Рехобот-Біч. І, як зазначають журналісти, це був його шістнадцятий вихідний поспіль. Національний комітет республіканської партії підрахував, що за час своєї каденції Байден не працював приблизно сорок відсотків часу. Це п'ятсот тридцять два вихідні дні зі, з тисячі трьохсот двадцяти шести робочих. І це, мовляв, рекордний показник.